Привіт! В цьому уроці ми з вами вивчимо таку тему, як абстрактні класи, а також абстрактні методи в цих класах. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Для початку давайте зрозуміємо, що таке абстрактний клас. Абстрактний клас – це такий клас, що реалізує мінімальний функціонал. На основі абстрактного класу не можна створювати об'єкти, а також абстрактний клас він може мати абстрактні методи, які не мають ніякої реалізації, але вони обов'язкові для реалізації в класах спадкоємцях. І от в нашому випадку, в нашому проєкті, ми насправді можемо створити один абстрактний клас. Це може бути клас транспорт. Чому ми можемо вказати, що це буде в нас абстрактний клас? Бо на основі цього класу мені не вигідно створювати якісь об'єкти. Адже під кожний об'єкт в мене будуть якби класи спадкоємці. Ну, наприклад, хочу створити просто звичайну машину, то використовую клас Car. Хочу створити вантажівку, використовую клас Truck. І так далі. Якщо мені потрібно буде створити там мотоцикл, я створю ще один додатковий клас і вже на основі того класу буду створювати мотоцикл. Тобто на основі класу транспорт я б не хотів створювати якісь об'єкти. Це перша причина, чому ми можемо створити транспорт як абстрактний клас. А також в цьому класі ми тоді зможемо створювати абстрактні методи, в них не буде жодної реалізації, але якщо ми ці методи не реалізуємо в класах спадкоємцях, то тут у нас будуть виникати помилки. І ви можете спитати, а навіщо взагалі тоді прописувати абстрактні методи, якщо вони створюють помилки? Справа в тому, що оці абстрактні методи, ви їх можете розглядати щось на кшталт нагадувань. Наприклад, ось тут в головному класі ми прописуємо абстрактний метод, за допомогою якого ми будемо рухати автомобіль. І ми не прописуємо жодної реалізації для цього методу, а вже в класах, які спадковують все від головного класу, ми вже повинні будемо 100% описати цей метод. І знову ж таки, чому це потрібно? Це буде як нагадування для нас, що такий метод він 100% повинен бути присутнім у кожному нашому класі спадкоємці, це перше. А друге, ми не реалізуємо цей метод тут, бо в кожному нашому наступному класі якби процес руху автомобіля він може бути різним. Для вантажівки це може бути там одна певна швидкість, один певний там вид руху. Для мотоцикла це вже буде зовсім інший формат руху, для машини також третій формат руху і так далі. А якщо ми взагалі з вами створимо якийсь човен, то там, звісно, ще буде якийсь інший формат руху. Тобто оці абстрактні методи, вони прописуються в тому випадку, коли ви не можете описати якби загальний такий функціонал відразу в головному класі, і ви просто кажете для себе таке нагадування, що окей, тоді повинен бути такий метод, і він повинен бути в кожному наступному класі, який в нас спадковує щось з цього класу. Отже, давайте нарешті від слів перейдемо до діла та скажемо те, що наш клас транспорт, він буде абстрактним класом. Насправді, щоб це вказати, нам потрібно буквально дописати одне ключове слово, а саме таке слово як abstract.
Після цього ми вже створили з вами абстрактний клас транспорт. Все, більше можна тут нічого не дописувати. Просто тепер це абстрактний клас, і якщо я ось десь тут спробую створити об'єкт на основі класа транспорт, то ми помітимо, що в нас буде викликатися помилка. Ну і ось ми бачимо, що в нас виникає помилка, бо ми не можемо створити об'єкт на основі класа транспорт, бо це є абстрактний клас. Але що ми можемо створити, так це абстрактні методи. Тому ми давайте зайдемо знову ж таки в клас транспорт. І десь, наприклад, тут в кінці ми спробуємо створити новий абстрактний метод. Тобто тут можуть бути і звичайні методи з реалізацією, в них ви можете прописувати просто якийсь загальний функціонал, але також можна прописувати абстрактні методи без реалізації. Щоб створити такий метод, ми по факту з вами повинні прописати просто звичайний метод, але без його реалізації. Тобто ми прописуємо public, далі ми прописуємо ключове слово abstract, адже ми хочемо створити абстрактний метод. Далі ми вказуємо, що наш метод буде повертати. Ну, наприклад, він нехай в мене нічого не буде повертати. Далі вказую назву для методу. Нехай в мене буде така назва, як moveObject. Тут я можу вказати, які я буду отримувати параметри. І далі ми з вами завжди виконували реалізацію цього методу, але тепер нам не потрібно виконувати реалізацію цього методу, ми просто ставимо крапку з комою. Тим самим ми створюємо абстрактний метод. Все, цей метод не має ніякої реалізації, але допоки ми його не реалізуємо в класах спадкоємцях, в нас ось тут будуть виникати помилки. І насправді ви можете навіть тут прописати відразу декілька методів. Давайте ми, можливо, з вами так і зробимо. Наприклад, в мене ще буде абстрактний метод, який буде називатися як stopObject, тобто це буде об'єкт рухатися, це він буде зупинятися. І тепер, щоб позбутися помилок, ми можемо методи переписати. Ми можемо зробити це власноруч або ж за допомогою підказок. Ми давайте спершу пропишемо все власноруч, а пізніше вже будемо користуватися підказками. Отже, щоб нам переписати певний метод, ми звертаємося до оцієї анотації override. Вона тут вже обов'язкова, бо ми просто точно хочемо в точності якби повторити той метод, який є в головному класі. І тут далі ми прописуємо з вами в точності той метод, який є в нашому головному класі. Наприклад, я хочу переписати такий метод, як moveObject, тому я прописую public void moveObject. Єдине, що я тут не прописую, це ключове слово abstract, воно потрібно лише в абстрактному класі, більш ніде. І тут ми давайте з вами пропишемо щось на кшталт виводу інформації на екран. Наприклад, я буду писати, вірніше не так, object is moving. Щось на кшталт ось такого я буду тут прописувати. Тобто об'єкт рухається. І точно те саме ми можемо з вами прописати і в нашому другому класі. Але в другому класі я давайте пропоную вже все-таки використати оці підказки.
І за рахунок підказок ми також можемо дуже швидко створити всі методи. Тобто ось тут, там, де в нас видається помилка, ми натискаємо на отакий ліхтарик, і далі ми натискаємо на Implement Methods, тобто реалізація методів. Далі вибираємо, які методи ми хочемо реалізувати. Нам потрібно реалізувати обидва методи, інакше буде помилка. Ну і нажимаємо ОК. Після цього ці методи, вони тут реалізуються. І я давайте просто скопіюю, напевно, оцей рядок коду. Вставлю його кудись сюди. Тут у нас також буде писатися просто object is moving. Звісно, ви тут можете прописати якийсь інакший функціонал, інакший код. Я вже давайте залишусь на тому самому якби коду. І тепер я ще реалізую метод stopObject. Тут ми просто будемо писати те, що object stopped. Да, тобто він в нас зупинився. Ось таким чином. Окей, те саме мені потрібно прописати і для truck, тобто тут я також можу використовувати вже підказку, натискаю Implement Methods, вибираю один єдиний метод і просто його тут якби прописую. Ну і давайте я також скопіюю рядок коду і сюди його вставлю. Таким чином, ми тепер з вами створили абстрактний клас. В цьому абстрактному класі ми створили певні методи, і допоки ці методи вони не будуть реалізовані в класах спадкоємцях, до тих пір в нас будуть видаватися помилки. Як тільки ви реалізуєте ці класи, причому в точності так, як вони ось тут прописані, то після того, як ви їх реалізуєте, вже ніяких помилок не буде. Тобто оці методи, абстрактні методи, ви їх можете розцінювати дійсно як певні такі нагадування, що вам потрібно от щось ще додатково тут прописати. Ну і звісно, з цими всіма методами ви можете працювати так само, як ми працювали з іншими методами, адже це по факту звичайні методи. Тобто я можу звернутися до truck і можу звернутися до moveObject або ж до stopObject. Те саме я можу зробити і для BMW. Все це буде працювати так само, як працювало до цього. Ось таким чином ви можете реалізовувати абстрактні класи. Вони дуже зручні, коли в нас є дійсно такий один великий клас, який описує загальні характеристики, і до нього в нас є багато якихось додаткових класів спадкоємців. В нашому випадку так і відбулося, є один такий великий клас і є класи спадкоємці. Тому цей клас логічно назвати як абстрактний клас. Отже, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.